Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні в нас буде такий відос. Нарешті в мене з'явилось трошки часу, так як у нас ідуть дощі, вже третій чи четвертий день. Ось, дійшли руки для того, щоб змонтувати відео, як я садив картоплю своєю картоплесажалкою Вепр на 45 літрів. От, там були проведені певні модернізації сажалки. Це я згодом покажу на своєму каналі, що я там допрацював. Там є ще пару моментів, які треба буде зробити. От. Хоча, в принципі, вона вже набагато краще садить, ніж минулого року. Тому різниця вже якби відчувається. Ось, і садить було саме задоволення. Скажу зразу, садив я з міжряддям 50 см. Чому так садив? Тому що, щоб не міняти колію, не роздвигати на 1,20 м. От, щоб було мені потім простіше проходити міжрядку, провести прополювання або окучування картоплі. Що ще хотів сказати? На початку відео я додаю дату, коли це відео було зняте. Бо так як нема можливості одразу їх закидати на свій канал, буває таке, що відео було знято 2-3 тижні, а навіть було ось я відео кидав про часник, ось то місяць майже пройшов. Ну що ж, друзі, бажаю приємного перегляду і починаємо. Приїхав на нашу діляночку. Правда, відео не буде, як я підготовлював, бо не було часу тоді знімати, треба було швидко пофрезувати. От, то бачите, площа рівненька вийшла. Бо я думав, ще раз буду фрезувати, другий раз. І думав, зніму відео, але я так подумав, що щоб зря землю не пересушувати, і так, бачите, вітер дуже землю висушує. І я вирішив, коротше, лишній раз її не висушувати, не ворушити. От, в принципі, вона м'якенька. Вон я ставав, бачите, то вгрузає, то смисла немає цей. Коротше, виходить, отак я трошки тут пройшов. Вчора настраював, я відео вам показував. Отак виходить, бачите, вроді нормальний бугорок нагортає, все чітко. Все-таки я був правий, що ці диски розвернув всередину, бачите, і все нормально стало загортати. Коротше, отак виходить. Картопелька, бачите, попоростилась, якраз файно. От. Ось мій помічник, мій синок, Нікітка. Ну все, зараз будемо садити тоді. Зараз трошки вам познімаю, покажу сам процес.
Тут трошки вітер, вибачайте, вдруг що, бо я мікрофон не брав. Треба теж зараз бігом посадити. О, дивіться, Нью Холланд тут їде, бачите? З культиватором. Красава, да? Так, ну що, давайте садить будемо. Там моя дочка ондо з меншим сином. Нікітка зо мною, мій тракторист, молодий юний. Моя дружина. Ха-ха-ха. Ай. Коротше, будемо садити. Коротше, садить буду я, а вони прийшли просто подивитися. Ха-ха. І поснімать мене, дружина буде моїм оператором сьогодні. Що, будемо пробувати? Ну що, поїхали. Починаємо. Даю зараз камеру оператора і поїхали.
Алло, ти де? Вдома. А де твій дім? Там, де поле, трактор і мій рідний дим. Прокидаюсь рано, сонце ще спить. Двигун заводжу, хай лунає мить. Колеса, як крила, пил, як серпанок. Я тракторист, мій ритм, мій ранок. Дорога сільська, музика в ухах. У кабіні спека, але в серці рух. Між рядками соняхів лечу, бо люблю це життя, бо я цим живу. Алло, ти де? Я в полі, брате, давлю на газ, сіяти й орати. А де твій дім? Там, де шум землі, трактор реве, і це мій агростиль. Алло, ти де? Де зірки й туман, де корови пісня з радіо луна? А де твій дім? Там, де не сумно, там, де я живу, і це дуже круто.
Дівчата махають, коли я проїжджаю, кажуть, ти той самий, що поле качає. А я не з понтів, я з села простого, та серце моє золоте й моторне. В Вінниці, в Сумах чи в Херсоні трактористи, як боги на обороні. Годі сміятись, це не жарти, не фільм. Ми основа, ми тримаємо цей ритм. Алло, ти де? Я в полі, брате, давлю на газ, сіяти й орати. А де твій дім? Там, де шум землі, трактор реве, це мій стиль. В полі день, в полі ніч, на руках пил, на душі клич. Дім не в бетоні, дім не в склі, дім — це поле і серце в землі. Алло, ти де? Я вдома. А де твій дім? Там, де трактор ламає втому. І кожна борозна, як слід мого шляху. Я тракторист, і це мій статус.
Так, ну що, друзі? Трактори красавчик, блін. Сажалочка така. Після деяких допрацювань, в принципі, садить непогано. Я задоволений, скажімо так. Ось так загортаюсь, рядочки такі. Там майже 50 сантиметрів виходить, так що я думаю, що в принципі непогано. Так, дружина вже пішла додому. Далі я буду знімати сам. Так що якось так. Працюємо далі. Погнали.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
На світанку він вставав, як сонце сіяло в полі, працював, хоч сил вже не ставало, земля йому співала, шепотіла мрії, а він у відповідь казав, це все надії. Руки в мозолях, то серце не здригалось, сіяти зерно, то життя його кохалось, зорі в небі бачив, мріяв про майбутнє, сказав, я зможу, хоч це й непросте буття. Сільський трудяга, герой між полями, зробив у зерно, то життя його кохалось, зігрів теплом тих, хто з ним поруч. Його душа то золотий ключ. Бувало важко, та віра не згасала, він знав, що шлях його це не мара, зерно зростало. Хліб стіл прикрашав, він щастя людям через працю дарував. Тепер у селі він опора і сила, допомагає тим, у кого є крила, вчить молодих, як землю любити, каже, у праці життя сенс відкрити. Сільський трудяга, герой між полями, зробив у зерно, то життя його кохалось, зігрів теплом тих, хто з ним поруч. Його душа то золотий ключ. Ключ, золотий ключ. Сільський трудяга, герой між полями, зробив у зерно, то життя його кохалось, зігрів теплом тих, хто з ним поруч. Його душа то золотий ключ. То золотий ключ.
О, агроном на місці. Прийшов провіряти, як я сажу картоплю. А, хорош. Друзі, ось так виходить. В принципі, непогано, як на мене. Ну що, працюємо далі.
Сільський трудяга, герой між полями, Робив у зерно, то життя його кохалось, зігрів теплом тих, хто з ним поруч. Його душа то золотий ключ.
Нарешті я закінчив посадку картоплі. Сезон 2025. Ну, рядки, звісно, не рівно, якось так попетляв трошки. Ну, що зробиш? Поки назад подивляєшся, там вперед, і воно якось так <laughs> виходить, десь чуть рулем крутанув та і все. Ну, я не скажу, що геть криві прямо, але в принципі більш-менш нормально. Ось така роботка сьогодні була. Сьогодні у нас 1 травня. Останній рядок, звісно, щось я напетляв таке, ну нічого, вже як є, так і є. Бачу, тут місце лишилось трохи в нас. От. Висадив я, скажімо, скільки тут? 4, десь 4,5 мішки. І ще тут трошки залишилось місце. Не знаю, побачимо, може щось тут посіємо. Може квасолю. У мене там є трохи червоної томатки. От, то буду садити. Ну, вже це пізніше. Поки ще рано її садити. І такий, дивіться, шикарний закатик, да? Ще б дружина чашечку кави мені сюди принесла в поле. На природу. А, романтика. Зустрічаємось закат. Сонце вручную за бугор. <laughs> Шикарний закатик такий. Ай, та ти що. Красота, друзі. Дуже люблю своє село. Ну і взагалі жити в селі. Якщо ви також, пишіть в коментарях. І поставте лайкос. Друзі, тому дивіться, такий результат, таке відео було. Буду їхати додому вечеряти та й вже відпочивати. Ну що ж, дякую всім за підтримку, дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Підтримуйте україномовний контент. Ну що, наостанок хочу побажати всім мирного неба, бережіть себе, бережіть своїх близьких. І що ще хочу побажати всім гарних врожаїв. І щоб все було добре. Все, дякую за увагу. Скоро зустрінемось.
Так, ну що ж, друзі, ось таке було відео. Картопелька посаджена. В принципі, вийшло доволі непогано. Трішечки прийшлось погратись там з налаштуваннями. Так як я садив на трьохточки це перший раз, тому прийшлось трішечки налаштувати, щоб виставити так, щоб було 50 см міжряддя. Це зайняло, в принципі, небагато часу, і все я чітко виставив. І далі вже садив чітко там плюс-мінус 50 см. Тому, в принципі, якось так. Далі буде відео з окучуванням. До речі, хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!
А я простий ухилянт, тракторист із села. Мої руки болять, та на мені вина. За неявку в дурдом, за бардак Україні, за Вертера синдром і за смерть Муссоліні. А я простий ухилянт, тракторист із села. Мої руки болять, та на мені вина. За неявку в дурдом, за бардак Україні, за Вертера синдром і за смерть Муссоліні.